Безмежна кількість їжі в Німеччині. Береш, скільки хочеш. Абсолютно. Любий вибір з тієї сторони, з тієї там, цієї стіл, там, з тієї сторони. Зараз я на все покажу огляд. А тепер головне, в чому секрет, в чому фішка взагалі цього закладу. Отже, в нас є гарнірний стіл. Різні гарніри, макарони, картопля і так далі. Потім різні запечення овочі, дуже заводно. Мідія під сиром різні пікова. У нас солодке, багато різних видів солодке. Фрукти. Дімо далі. Тут така кількість їде, в голові не вміщається. риба батакан, м'ясо, різні кальмари, кільця, різні запечені варіанти всього. В клярі багато різних приколів. Далі, тут у нас тут соуси, такі соуси, такі соуси, тут у нас тут суффи. Тут ну, ти можеш тобі міксунути соус. Увага для чого? Бо багато хто тут цей соус, потім його п'є. Ні, ти береш там раки, креветки, тут осмілиють, все що завгодно. І різного там типу риба і так далі. Я зараз ще покажу. А так само ось морозиво є, є також в кульках, є каву машина. Накладаєш собі, береш соус, який тобі потрібно, несеш на цей стіл, і тобі в тому соусі обжарюють і поносять тобі на стіл. Вже готово обжарено. Ну, Тут ми бачимо різні овочі, так само овочі, так м'ясо для того, щоб його жарили. Різні види м'яса, жаба. До речі, жаба. Є. Жаби дуже смачні. Є печива, печиво з побажанням. Є. Можеш брати стільки їде, скільки зістиш, можеш просто кожну страву перекуштувати. можеш тут сидіти весь день їсти. О, скільки тобі там заманеться, стільки і сидиш. Тобто тут, тут на будь-який смак взагалі, і колір та бажання. Майже в кожному місці Німеччини є такий заклад. Саме цей заклад знаходиться в Гельброні. броні На стрілі є такі прищепки. Да. Цієї прищепки йдеш набрати собі м'ясо. Тут позначений стіл і, і номер. Номер стола і буква. І набираєш те, що тебе цікавить. Особисто я раджу набирати різного, щоб різне скуштувати. Тобто не треба зависати на одному, тут дуже багато їжі. Всього береш потрошки. Потрошки куштуєшся. куштуєш все. І сто, я перце наберу, бо я за перця. Та спаркула, Дуже важливо сюди, йти з компанією, щоб ти до вас сидів, розмовляв, відпочивав, потім знову їд. мені ну, цікаво, споштувати. Потім переходимо до соусу. Причепочку собі-сюди клас. Сідяться, От І в такому вигляді разом з соусами. Оце все, що у нас тут на дрінці, нам його будуть жарити. Несемо сюди на стіл. Буквально за 15 хвилин воно у нас буде повністю готове. Все. І можна йти їсти там нашу основну страву, поки це готується. І її дос досить швидко принесуть. До речі, якщо захотіть, можна стоять дивитися, як я готую. Відділ з сушами, з ролами. Ласно, що хоче, Така є відро в васабі. І потім підносять на стіл. Так, подиб'ють. Відносить готу. Філіданки, філіданки. Коротше, як воно все з'їдається. Ну я дуже люблю гостро. з гострим просто, дивіться, вже бачили скільки. Ще й суп з'їв, чи отака вона порція морозила. І ну, нормально. Нормально. Просто треба вгадати, коли сюди йти. Під настрій. Треба під настрій, коли хочеться, лавупашиться. Ці три тарілки величезно. Я з'їв, не було з Коротше, я так родився, що зараз лопну. Значить, саме цікаво. Що каціна? З понеділка по з дорослою людина. 12 євро. Отже, ми вихідні. Ось ну, така ціна всього на євро дорожче. Це ж дивіться, це ж все, там до півтречі. Головне зайти до цього часу, і буде така ціна. Коли ви ну, починаєте з п'ятої заходи, то ціни, звісно, підіймаються. Дітям, самі бачите, які ціли, досить це недорого. Напої в суму не входять, там такі, як пиво, кока кола і так далі, ти оплачуєш окремо, тому воно краще це взяти з собою. Приходиш, їси скільки хочеш. Їси скільки хочеш. якщо зайшов обід, то ти платиш так, як за обід, зважаючи на те, коли ти вийдеш, бо ти прийшов до обіду сюди сів. Але якщо у тебе залишається їжа в тарілці, за кожні 100 грам ти платиш, здається, чи 2, чи 3 євро. Тобто, ну з цим треба дуже акуратно. Тобто не так набирати, щоб ти його все з'їв. Або тобі доведеться сидіти, потім і сходить зума, щоб це все Щоб це все впихнуто в себе. Так, я бачу тут варіанти, коли люди беруть собою сутки, непомітно все вкладуть в валізи. Ну, я реально тут це плачу все. Але ну, мені здається досить нечесно. Ресторани є свої правила, досить цікаві, тут дуже класна кухня, тут можна супер, страву скуштувати. Мені хочеться такий формат антикафе процвітав. Кожному раджу, кожному раджу спробувати знайти на своєму місці. Або в Європі, в Європі дуже багато такого. Ну і так само тут є там дитячі зони різні, велика абсолютно територія, є окремий бар, ну, бар за твої кошти. Б. Все, користуйтесь, це такий об'єкт.